Я така вся важна бумажна з мікрофоном, який не працює до цієї камери. Ну, точніше, напевно, таки він працює, але потрібно розібратися, як саме. Загалом це рубрика «Сіли балакали», як ви побачили по назві, і вона вже була записана. Я вже мала просто змонтувати її, і все, все було б готово. Але знаєте, <laughs> вчора я зробила, напевно, одну з найбільших помилок, <laughs> які я робила за останній час. Виставила анонімні питання. Ну, я це зробила ще позавчора. Але вчора якось так спочатку ніхто не писав, я думаю, ну, ну і фіг з ним, знаєте. Напевно, люди мене просто можуть спитати щось особисто, і, і тому не парилася. А потім як пішла жара, і я така, воу-воу-воу, любі мої, почекайте, тому що там просто був завал всякої фігні. Ні, були класні питання по типу, там, чи знають про твій блог, чи слідкують за тобою. Як можуть не знати люди про мій, мої рідні, про мій блог, якщо я тут двадцять чотири на сім просто знімаю весь час. Це займає хренову тучу часу. Ось, але суть не в цьому. Суть в тому, що мені так, питання таке дали, та то навіть не питання, не знаю. Якщо ви бачили попереднє відео про прочитане, воно було для спонсорів. І я, в принципі, думала, що так, це трошки дивно, що я виставляю його для спонсорів, а не на основний канал. А потім думаю, та ні, нормально, тому що всі відгуки є вже в Інстаграмі. Типу, будь-хто може почитати, а там книги просто дублюються, я щось додаткове кажу. Все, що додаткове, я хочу давати для спонсорів. От, і для мене це було досить логічно. Мені, звісно ж, написали, якого хрена. <laughs> Знаєте, я після вчорашнього дня зрозуміла, що трошки не вмію сприймати критику, тому що мене не зачепили ці слова ані трошки, типу, що чому ти виставила не на основний таке відео, ти ж книжковий блогер. Тіпає мене вже від цього слова, словосполучення. От, але в мене тут кава. Що хочу сказати? Мене зачепила більш інша фраза. Я навіть це відео нічого вставляти не буду, монтувати його особливо не буду, просто буде як є, старі, добрі, сіли балакали, коли я сіла, вам все розказала і все. Мене зачепила трошки фраза «одні теревені» чи «одні балачки», щось, <clears throat> щось в цьому дусі там було. І саме смішне, що наступне відео, яке я планувала, це мало бути «Сіли балакали», дуже відверте «Сіли балакали». Я там дуже багато чого розказала, такого, що я зрозуміла, не треба розказувати. Треба фільтрувати. Знаєте, можливо, це моя така риса, ну, характеру, воно так і є, що я всіх людей приймаю дуже близько до себе в плані того, що якщо ми спілкуємося хоч там, ну, більш-менш стабільно, так, я вважаю їх своїми друзями. Це неправильно. Італія мені це показала дуже сильно, навіть наголосила на цьому.
Ось, а, тому що треба бути більш вибірковою, це сто відсотків. І я вирішила, що не буду викладувати те сіли балакали, так, мені не потрібно, щоб я виливала душу, а мені писали там теревеньки. Тому це такі ж самі сіли балакали, але я буду фільтрувати трошки те, що я вам кажу, тому що більш особисте я все ж таки залишу для себе. І треба мені трошки усвідомити, що блог – це все-таки не моє життя, а це блог, який бачить, який, за яким слідкують, а як мені кажуть, багато людей. Ні, це не багато, повірте мені. У мене три з половиною тисячі підписників, три сімсот, так? А, дивляться відео п'ятсот від сили. Це не окей. І знаєте, що саме прикре? Якби мені написали, що от чому ти не виклала прочитане для всіх, якби відео набирали там хоча б, ну, нормальну кількість переглядів. А так, е, зараз відео, які я монтую, які я е, стараюсь робити, от типу, останнє для всіх було викладено мої рекомендації в Goodreads, де я розбирала книги і там розказувала, які я читала, які я планую читати, так? А, воно набрало п'ятсот переглядів. п'ятсот. Коли в мене три сімсот. І загалом це не тільки моя проблема, я бачу, що там деякі також кажуть про це. Я розумію, що, можливо, мій контент став нецікавим. No problem. That's okay. А, тому що мені набагато краще гірка правда, аніж, це, знаєте, солодка брехня. Тому, якщо не цікаво, то відпишіться. От так само в Інстаграмі. Мені ж класно, якщо ви відпишетеся, тому що ем, не будете слідкувати за тим, чим вам не цікаво. Але я дуже хотіла б, щоб ті люди, які залишилися, вони були активні і, і ну, якось, знаєте, трохи підтримували, тому що більше блог – це про це. Для чого я взагалі його веду? Я вчора розписала купу сторіс, насправді я вчора була дуже зайнята, думала, так, там немає дуже багато питань, тому я дуже швидко справлюся. До речі, ви зацінили мою рожеву е, стрілочку? Вам тут трошки погано видно її, але мені дуже подобається, я вчора купила. <laughs> Шопінгом врятувалася. Так, я вчора була зайнята і ніхто нічого не писав. Я така, окей, без проблем, я швиденько з цим справлюся і вернуся до роботи. І потім, як пішло, і я вже не встигала відповідати, потім я вже просто видалила, пішли питання і поради, які я не просила, про моє розлучення, що мені варто робити, що мені не варто робити. Знаєте, давайте от остання річ, яка досить відверта, дуже відверта. Ем, ви думаєте, я не відчуваю себе отакою Скотинякою. Типу, я не розумію, що зараз в країні війна, те, що я зараз поїхала в Італію, залишила там чоловіка бідного, нещасного, а, ось так все обірвала, зараз тут ніжусь у нас, ніжуся, ніжусь на сонечку. Знаєте, скільки раз мені це говорили? Мільйон. І знаєте хто? <laughs> Досить, <clears throat> досить таки близькі люди. Ні, насправді, так, я розумію це. Ну, мені не потрібно, щоб мені хтось ще, е, людина, яка мене там бачить тільки в соц- соцмережах, мені часто пишуть: по соцмережах ти так розквітаєш, ти така щаслива. Так. Та я намагаюсь, я намагаюсь. Е, розумієте, я викладаю туди найкраще. Те, що я думаю, я от я виставлю, так, і мене підтримають, і в мене буде заряд енергії. А-а-а, воно так не виходить. Тому, насправді, це така трансформація в моєму, моєї, моїй голові. Тому що усвідомлення того, що ти сама в себе, в цей момент зараз в мене максимальне, просто максимальне. Тому що, е, наведу вам приклад, так? Не хотіла якось робити його відвертим, це відео, але, блін, як виходить вже. Е, коли ви, ніхто з вас, ніхто, окрім там най-найближчих моїх друзів, не знає взагалі, що трапилось, чому ми розійшлися і тому подібне. Ніхто. І коли мені залітають такі приколи, типу, ти тут в Італії, він там в Україні, та блін, чесно, <laughs> я би була б там в Україні, якби могла. Ніхто не сприймав мої проблеми як щось дуже важливе. Якщо ви слідкуєте за мною дуже давно, ви знаєте, що я ще з літа часто в відео казала про проблеми зі здоров'ям. Ем, чи для когось це видавалося чимось дуже важким, крім мене? Ні. Чи навчилася з цим жити? Так. У мене з сумочки ніколи вже не пропадає сальбутамол, це від приступів астми, валеріанка, е, неофілін. Це все, що я, мені треба випити і запшикати зараз, щоб заспокоїтися. Тому ні для кого це не була проблема. Всі казали, та пройде, або та не переживай, все буде окей. Коли Київ обстрілювали, так, а мені казали, та для чого ти йдеш в укриття? А я стелила собі просто на підлозі в коридорі і спала там, навіть спати не могла. Тому що мене, ну, мене труханило, знаєте. Коротше, Це просто все йшло до того, що я хочу сказати, ніхто з вас не знає, що в мене відбувається, і тому я найбільше ненавиджу, коли щось мені радять без м, того, як я попрошу це, знаєте. Я знаю, що я сильна, я знаю, що я справлюсь. Дякую всім, всім за підтримку, хто це робить дійсно, і хто це пише від щирого серця. Це дуже видно і дуже це приємно. Я знаю дуже багато своїх підписників, з якими я не знайома особисто, але при цьому в нас така взаємопідтримка, ну, вони мені дають таку енергію, що я просто от заради цього я згадую, я згадую ось ці моменти і викладую щось, тому що я від цього кайфую, знаєте. Я хочу зараз робити в цей момент те, що мені подобається, щоб тримати себе. А виходить якась хрень, <laughs> буду чесною, не виходить нічого взагалі. Тому що неможливо продовжувати блог, коли ось таке якесь дивне відношення. І я розумію, я розумію вас прекрасно, що ви не можете зрозуміти, що я роблю. Бо я в один день кажу, що я не буду викладати, в інший день вже викладаю щось. Мені також про це написали, до речі. Але це я. Я звикла до цього, і насправді я ніколи <clears throat> не намагалась бути там систематичною, чи, чи казати, що ні, я дуже постійна, я дуже стабільна. Ні, я взагалі не така. І дійсно, я ось, не, це не спонтанно, я мінлива, отак я називаю це. Тому що в один момент я ще, до речі, не можу запам'ятовувати якісь погані моменти надовго. Так, якщо людина мені зробила щось погано, я це не запам'ятаю надовго, і в мене дуже затупляється оце відчуття. Тому хотіла дещо сказати, не буду. Загалом ви розумієте, що я намагаюся. Я в один день думаю, та ну, я не хочу викладувати це, щоб отримувати такі повідомлення. А в інший день думаю, але ж мені стільки людей пише, що викладуй. І я викладую. Тому що мені подобається викладувати. Трошки людей мене підтримали, і все, це все, що мені потрібно. Але от бачите, інша сторона медалі, я не вмію приймати критику. Ох, я відчуваю, як мені, знаєте, або відпишуться люди після цього відео, або скажуть, Валя, знову одні теревеньки, одні теревеньки. Ну, що ви хочете, щоб я про книги розказувала? Від мене це прям вимагають, вимагають. Люди, це треш. Я намагаюся <laughs> викладати про книги, так? Видумую різні формати, які я тут можу зняти. Думаю, як мені вижити взагалі, так? От. Типу, от мені сказали про спонсорство. Ну, так якщо вам подобається мої відео, ну, я викладаю багато відео зараз. А якщо вам подобається, можна підтримати мене сто гривень, типу там, спонсорство, це дуже небагато, як на мене.
Це, звісно, все відносно, і я за те, щоб ви донатили краще Зе Ес У, але все ж таки, якщо вже вам хочеться побачити це відео, то, боже, підпишіться ви на один там той місяць. Просто я не знаю, для мене це не проблема в плані того, що я плачу за все. Я плачу за YouTube Music, я плачу за Spotify, я не за Netflix ми платимо, так? Ну, тобто я не пірачу. Як я казала, що я проти піратства, так воно і залишається. І це не лише в книгах, це в всьому. Тому що кожну працю потрібно оцінювати. Я зараз намагаюся знати собі ціну. От, і хоч я поставила таку низьку ціну за спонсорство, це лише тому, що я розумію, що війна. От і все. Це така дрібниця, знаєте, яка допоможе мені там оплатити, не знаю, колись мій, мій англійський. Так? Тому що я, я плачу за англійський п'ятнадцять євро за годину. Ось. Коротше, про книги, так. <clears throat> Я намагаюсь викладувати, але коли в мене тут книг, як кіт не плакав, половина з них я не прочитала, а одну книгу можу читати місяцями, знаєте, трошечки мені важко щось вигадувати. Звісно, це не ваша проблема, я це розумію, але раз це рубрика «Сіли балакали», то я вже так і бить розкажу. <laughs> Ось. Ем, <clears throat> я повертаюсь до читання, так? Ми пережили цей період. Уху! Ми пережили його і дійсно я починаю більше читати. Я читаю майже кожного дня, я навіть веду собі трекер, якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви знаєте. Я там пишу все, що а, хочу робити. Типу там англійська, італійська, спорт. На хвилиночку, я там вписала прогулянки, тому що я з дому не виходжу по три дні. Взагалі, <laughs> взагалі не виходжу. Ось. Е, якщо ви думаєте, що в мене все так прекрасно, бо так здається в соціальних мережах, то ви дуже помиляєтеся щодо будь-кого, про кого так думаєте. Соціальні мережі – це одне, реальне життя – це зовсім інше. І я завжди кажу, що ви можете мені в будь-який момент написати, я ніколи не буду вам брехати. Я взагалі така людина дуже прямолінійна. І насправді, знову ж таки, Італія мені показала, що це погано, напевно. Але я така є. Тобто я максимально відкрита, я максимально, знаєте, от занадто довірлива, навіть не те, щоб довірлива, відкрита занадто до людей, яких не, до яких не потрібно. І я кажу вам правду завжди. <laughs> Я не буду вам брехати для гарної картинки. Якщо я виставила якесь відео, де я щаслива, значить я щаслива. Якщо я нічого не виставила, значить я просто не хочу нічого виставляти. І якщо я показую вам книги, я хочу, щоб ви їх бачили. Якщо я не показую, то значить я їх не читаю. От і все. Ну, це просто дуже, дуже легко. У мене взагалі з блогом така історія видалася, що це була моя друга сім'я. Зараз я...
Дивіться. <laughs> А це вже не думала. Фух, це що таке, Валя? Так, все. Зібралась. От люди, які додивляться до п'ятнадцятої хвилини, будуть трошки в шоці. <laughs> Загалом, зараз я не можу таке сказати, тому що дуже потрібно фільтрувати все. Я розумію, що може не подобатись. До речі, будь ласка, після того, як я розплакалася, не треба мені писати слова підтримки, тому що я відчуваю себе трошки жалюгідно. <laughs> Капельку. Тому, якщо хочете щось написати там відверто, напишіть мені там в інстаграмі, не під відео, будь ласка, щоб всі бачили, що от я така. <laughs> Не знаю, немає в мене такого бажання, щоб я вам більше а, відкривалася, ще більше, так? Це не значить, що я перестану за щось розказувати. Ні, просто мені потрібно вибудувати якусь таку стіну, а, конкретно, знаєте, що, що я можу розказувати, що я не можу розказувати, що ви приймете, що ви не приймете. От, а, тому що треба мені звикнутися з тим фактом, що це все ж таки не така велика сім'я, так, а це все ж таки різні окремі люди, які також можуть нести негатив, хтось негатив, хтось позитив. От, тому так. <laughs> Тому ось це все, що я хотіла сказати про книги. Ем, не хочу я це закидати, тому я і цей канал не буду закидати. У мене є інший канал, який я не буду нікому показувати, бо там не хочу, щоб туди також набралася просто моя аудиторія, яка мене підтримує, хоче, хоче, знаєте, така ведмежа послуга. Я в цьому, от зараз я розумію, що в мене в житті було до хрена ведмежих послуг, типу, що вони підпишуться, а їм буде той контент не цікавий, вони просто захочуть мене підтримати. Це буде дуже цінно для мене, але для каналу це просто буде аудиторія, яка не буде згодом дивитися відео, так, а колись і відпишеться, можливо. Немає в цьому сенсу. Я знаю, що книжковій аудиторії я тут намагалася. Не заходить вам, взагалі не заходить по відео з вивченням мов, яке я довго планувала, якось так, воно взагалі дуже мало набрало переглядів. М-м, неймовірно мало. Та й це окей. That's окей. От, тому, про що я говорила? Скажіть, будь ласка, я вже забула. Так, тому в мене є інший канал про ведмежі послуги, що, от, знаєте, мене багато чого оберігали, може, то в мене зовнішність така наївна. Зараз уже ні, я вже виглядаю, мені здається, на жіночку двадцяти п'яти років. <laughs> Але мене дуже багато оберігали, дійсно, і в мене життя було якесь таке дуже щасливе. І воно зараз таке, насправді. Попри все, от в мене зараз дуже багато чого йде попри все.
І це окей. Це такий період в моєму житті, і я вірю, я не думайте, що я там... Ну, у мене були моменти неймовірно важкі, якщо ви можете розуміти взагалі, що я маю на увазі тут. Але ні, я не здаюся, я, я йду далі. Я розумію, що мої проблеми в зрівнянні з іншими, вони мізерні. І так, можливо, це знецінювання моїх проблем, але тим не менш воно мені допомагає йти далі. Це... <laughs> Тому я не буду здаватися, я не буду закидувати цей канал. Не знаю, як часто будуть тут виходити відео, типу, тому що я була дуже натхненна викладати різного формату відео. Типу, два книжкових я хотіла і два звичайних. Про те, що мені хочеться поговорити. Але ці звичайні, ну, для чого мені їх сюди викладувати, якщо там триста переглядів, там зовсім, ну, типу, я розумію, що не в цьому суть, але просто мені шкода моїх старань навіть, розумієте? От, тому книжкові відео будуть, коли я захочу поговорити про книжки. Так, це буде, я думаю, що досить стабільно, тому що, як я сказала, я повертаюся до читання, я багато читаю, і я хочу залишатися в цій сфері, тому що я в якомусь відео говорила, що я й далі планую, ем, я планую відкрити свою книгарню в майбутньому. Це зараз не основна ціль, тому що зараз тут основна ціль мені трошки вижити. Але в майбутньому так, я це хочу. Я хочу працювати в видавництві, я хочу бути самоменеджером якогось видавництва. Мені зараз так насправді аж прикро, що я знаходжуся тут, хоча багато і книжкових магазинів, і видавництв. Зараз вони звертаються до блогерів, більше співпрацюють, аніж тоді, коли я починала. Ось. І я насправді неймовірно щаслива за людей, своїх близьких, які співпрацюють зараз, тому що я пишаюся ними. Я не така якась погана людина, знаєте, я пишаюсь від щирого серця, я ніколи нікому не заздрила чи щось тому подібне. Мені просто шкода, що я не можу долучитися до цього, так? І от багато я бачу, шукають ес ем ем-менеджерів, там крамнички різні і тому подібне. І я також розумію, що шкода, що я не можу. Але, тим не менш, я завжди думаю так. Я вивчу тут мову, підтягну англійську, вивчу італійську. Представляєте, яка я вумна приїду в Україну? М? І тим паче я тут дуже практикуюся в ес ем ем. Я маю ще один робочий аккаунт з табор, з табором. Вот. Хоч ми зараз там вирішуємо взагалі, чи буду я приїжджати, чи не буду, але тим не менш соцмережами його я займаюся і, як на мене, виходить гарно. Треба ще, щоб було продуктивно. Ось, тому я практикуюсь, я вірю, що все в майбутньому буде класно. Дійсно вірю в це. А що мені ще залишається? Ну, <laughs> більше нічого. Е, якби я не вірила, що в майбутньому буде все класно, то для чого мені тоді взагалі це все продовжувати? Але так. Е, Книги, вони мене зараз трошки рятують в плані, що це щось, що мене, от як відео, вони мене тримають. Це якісь такі, як я говорила в відео про мови, це такі якорі, які мене тримають. Це одне відео, друге – це сім'я, третє – це друзі, четверте – це книги. Ось так от. А, відео, знаєте, я не кажу тут про соцмережі, тому що дійсно зараз у мене відео таке дебільне залетіло в TikTok на майже на двісті тисяч. Просто я в шоці. По-перше, там страшна яка там новина. От, а, по-друге, воно про м, розлучення, типу звук, а, що я не знаю, там, хто, хто я є, це умовно, коротше. А, і підпис, типу, що коли мене питають, чи важко переходити, чи важко виходити зі стосунків, які тривали з шістнадцяти до двадцяти п'яти, от як в мене. От. І залетіло на двісті тисяч, я в шоці. Я виклала його просто для активності Тіктока, типу, щоб Тікток бачив, що я викладаю кожного дня відео. Я його виклала ще й вночі, тобто вірогідність, що воно б залетіло, отака була. А воно взяло і залетіло, і в мене там також купа підтримки від дівчат, які мені сказали, що все буде добре. І це класно. Я не скажу, що я її просила дуже <laughs> цим відео, але насправді мені було важливо, що там не тільки я от дивилася на ці коментарі, так? Там дивилися і інші дівчата і писали те, що, Боже, я читаю, і я вірю, що в мене там є майбутнє, і я вірю, що буде все класно. Тому що це може здатися легко, це не легко. <clears throat> От і все. <laughs> Це не легко. А, хоч перший період, знаєте, мені було, мені зараз так важко, тому що перший період я робила вигляд, що все класно, типу я така сильна, я завжди так робила. Ну, у мене по-іншому не виходить, тому що, ви розумієте, я в шістнадцять я вже з'їхала з дому. У мене було три роботи, навчання, я жила окремо, я намагалася вибудувати якісь стосунки. Я, ми вже знімали тоді квартиру, тобто я розбиралася в всіх цих побутових речах, а я була дитиною. Тобто, а, це так, це було важко, от, але я якось звикла показувати, що я така сильна, знаєте, я все справлюся. От цей момент, коли ми розійшлися, не потрібно було цього робити, потрібно було просто пережити. І насправді ми обговорювали це, і він мені це казав, я просто не змогла дозволити собі. Зараз я дозволила, і все окей, все налагоджується, потрібен час, потрібно усвідомлення, потрібно трошки часу обмірковувати це все, і все. Ось, тому, ем, так, тому я в це вірю, що все буде добре. Я вірю в себе, насправді, дуже сильно. Я знаю, що я можу, я знаю, як я це можу. Мені просто трошки не вистачає практики, тому що, знаєте, зараз в мене найбільша якась проблема з пошуком роботи. Навіть це не проблема, це, скоріше, така моральна проблема, тому що Я знаю, що я хочу. Звісно, мені там не вистачає знання мови, <laughs> от, але я вже знаходила такі вакансії, які мені подобаються. Я, до речі, хотіла зняти про це відео, але я не думаю, що воно вам потрібне. От, суть просто в чому, що я, <clears throat> коли ми створювали свій бізнес, так, мене, спочатку ми створили а, рольові квести, ми проводили на різних заходах. Я була повністю е, вела всю адміністративну роботу, плюс сайти, я сиділа на телефонах, я створювала бази, я вела смету, типу, гроші, коротше, які приходили, які ми тратили, оце все, оці всі розрахунки. Тобто я була бухгалтером, я була дизайнером, тому що я робила всі карточки для цих квестів. Я була адміністратором, який спілкувався з людьми. Я була всім. Потім я була ще фотографом, потім я була ще ес ем ем-менеджером, потім я була ще вчителем, куратором. Я створювала уроки англійської, створювала творчі майстер-класи, я проводила йогу. Тобто це все я робила на рівні десь таких сорок відсотків. А для чогось мені, щоб знайти себе в чомусь конкретному, мені потрібно хоча б сімдесят відсотків, так? Але ні в чому з цих сфер немає сімдесят відсотків. Єдине, що мене трошки вище, ніж інші сфери, розвинути мені, це ведення соціальних мереж, тому що це я люблю. Я дуже натхнена цим, і я це роблю дуже-дуже-дуже вже довго. Насправді, книжковий блог – це ж те, в чому я знайшла себе, але до цього я багато чого іншого вела в соцмережах. Типу, я роз-, я робила пости, робила фотографії про, про екологію я робила, ще про щось до цього, про життя просто там розказувала. Ну, коротше, тобто це довгий шлях, і я розумію, що мені зараз, напевно, варто розвиватися далі в цьому шляху, тому що мені подобається. Єдине, що мені в ес ем ем не подобається, це те, що потрібно розбиратися в рекламі і в Фейсбуці. Дуже не подобається, я не люблю. Фейсбук ненавиджу, всім своїм серцем ненавиджу. Він для мене просто каже, що він не для стареньких, так? Але хіба він для стареньких, якщо молоді не можуть розібратися? Я. <laughs> От така. Такі справи. Тому я буду просто підвищувати свій скіл, буду далі знімати про книги, буду працювати над сприйманням критики. І взагалі все буде добре, так? Якщо так, напишіть мені п'ятюню в коментарі. Я буду знати, що ви додивилися, буду знати, що ви зі мною, і що ви це все дослухали. І дякую вам. Дійсно, дуже сильно дякую за те, що ви зі мною. Я вас... Ой, ну все. Загалом, обіймень... обійняла, покрутила і поставила вас на місце.